Миколаївська міська рада затвердила програму, згідно з якою ОСББ зможуть отримати компенсацію до 50% за придбані генератори. Таке рішення ухвалили сьогодні під час засідання сесії. Більше розкажуть мої колеги далі.
У вівторок, 27 грудня, Миколаївська міська рада провела чергове засідання в режимі відеоконференції. На неї винесли бюджетні та поточні питання. Загалом на пленарне засідання зареєструвався 41 депутат.
В роботі сесії беруть участь члени виконавчого комітету, заступники міського голови, радники міського голови, директори департаментів, начальники управлінь, відділів міської ради. Ведеться трансляція засідання в інтернет-мережі.
Під час сесії депутати затвердили програму, згідно з якою ОСББ можуть отримати компенсацію до 50% за придбані генератори, але не більше ніж 30 тисяч гривень. У ході обговорення проєкту програми депутат Максим Коваленко запропонував внести поправку, аби компенсація надавалася за генератори, придбані з 1 червня 2022 року, а не після старту опалювального сезону.
Безумовно, програма потрібна та актуальна, але питання в сроках. Тут написано в пункті 1.1.1: генератор має бути закуплений після 9 листопада початку опалювального періоду. Тобто, фактично, цим рішенням ми, скажімо так, тих голів і ті ОСББ, які підготувалися та піклувалися про своїх мешканців, наприклад, влітку, восени, і купували генератори для того, щоб люди підзаряджали свої телефони, то ми їх викреслюємо. Тому я пропоную внести таку зміну, прив'язувати його до початку опалювального сезону. Ну, фактично, це за допомогою цих генераторів точно неможливо обігріти там ОСББ і так далі. А підзаряджати телефони голови ОСББ купували ще і улітку, і восени. Тому така пропозиція з 1 червня 2022 року.
У результаті голосування 38 депутатів проголосували «за». Програма почне працювати з 15 січня 2023 року. Заявки на компенсацію мають подавати ОСББ або керуючі компанії. Також під час пленарного засідання міська рада не підтримала зміни до регламенту, які передбачають розпуск фракцій після заборони політичної партії. Напередодні депутатка Олена Кісельова запропонувала зафіксувати розпуск фракцій заборонених партій. Проти такої ініціативи виступив депутат Євгеній Павлович, який вважає, що депутати мають виконати рішення суду і самостійно заявити про саморозпуск.
Регламентом Миколаївської міської ради чітко визначені повноваження і яким чином припиняється діяльність депутатської фракції. Пункт 12 визначає, що фракція може бути припинена у разі прийняття депутатами радами, які входять до її складу, рішення про розпуск депутатської фракції. В нас відбувся такий випадок. Депутати фракції партії «Шарія» заявили про саморозпуск і виконали вимогу. Якщо ми кажемо про фракцію опзж у Миколаївській міській раді, то я не бачу жодним чином Морального якогось моральної відповідальності, я не бачу ніякої політичної і тим більше юридичної відповідальності. Є чітка процедура, яка визначена законом, яким чином поступати. Якщо депутати фракції опзж не бажають виконувати вимоги чинного законодавства, то це їх питання, їх відповідальність.
Натомість депутатка Кісельова вважає, що найголовніше – припинити функціонування фракції опзж у міськраді. Зі свого боку депутат Артем Ільюк, який раніше її очолював, зазначив, фракції не існує ще з моменту заборони партії.
На позаминулій сесії, здається, я зробив заяву, що фракції опзж в міськраді не існує, і депутати є позафракційні та позапартійні. Що ще треба? Є рішення з регламентом, щоб поставити крапку. Ми можемо його прийняти, перевернути цю сторінку, піти далі, а можемо кожної сесії піаритися і дергати друг друга. Вирішувати нам.
У підсумку після тривалої дискусії депутатам міськради не вистачило голосів, аби ухвалити відповідні зміни. До речі, на сайті Миколаївської міської ради депутати, які раніше входили до складу фракцій опзж, «Наш край» і партія «Шарія», тепер вказані як позафракційні. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «Март» для єНовин.